MultiZnaika TV представляє. У глибинах океану жила маленька акула на ім'я Аліса. Вона була зовсім не така, як інші акули. Вона не любила полювати на морських мешканців і віддавала перевагу вивченню навколишнього світу. Одного разу, коли Аліса плавала вздовж коралового рифу, вона зустріла надзвичайного морського коня на ім'я Маркус. Маркус був дружелюбним і допитливим створінням. Він швидко подружився з Алісою і розповів їй про свої пригоди в океані. Аліса була дуже вражена, і в цей момент вона зрозуміла, що хоче вивчати світ разом з Маркусом. Аліса й Маркус вирішили вирушити в захоплюючу подорож, щоб знайти легендарний загублений скарб, про який розповідали стародавні морські легенди. Чутки говорили, що скарб знаходиться глибоко на дні океану, в таємничому кораловому лісі. Разом з Маркусом Аліса плавала вглиб океану. Їхній шлях був повний пригод. Вони зустріли морських черепах, грали з дельфінами і виявили загубленого краба, якого допомогли повернути до його родини. Увесь цей час вони збирали інформацію про скарб і шукали вказівки. Після багатьох тижнів досліджень і пригод Аліса і Маркус нарешті знайшли місце, де знаходиться загублений скарб. Вони потрапили в глибини коралового лісу і знайшли старий сундук, вкритий морськими водоростями. Сундук виявився повний скарбів. Він був наповнений коштовними перлинами, блискучими каміннями і навіть таємничою картою скарбів. Це був найзахопливіший момент у житті Аліси і Маркуса. Зі скарбами в багажі Аліса і Маркус вирішили повернутися додому, щоб поділитися своїми пригодами і скарбами з іншими морськими мешканцями. На шляху назад вони знову зустрічалися з друзями і допомагали їм у різних ситуаціях. Повернувшись до коралового рифу, Аліса і Маркус стали справжніми героями серед морських мешканців. Вони зрозуміли, що справжні скарби – це не тільки коштовності, але й і дружба, пригоди і пізнання світу.
І так, життя маленької Аліси і її друга Маркуса продовжується, повне захоплюючих пригод і дружніх зустрічей. Разом вони досліджують океан і роблять його яскравішим і цікавішим місцем для всіх його мешканців. Ця історія показує, що навіть найменші і найніжніші істоти можуть досягти великих цілей, коли вони об'єднують зусилля.